Так, показую вам. Дивіться, прививка. Молекула. Так як я забувся, тоді вам показував раніше. А грону і не зрізав. Зараз ось зріжу. Опа. Ось зрізав одну. Дивіться, ложу. п'ятсот вісімдесят грам, бачите? І зараз і цю зріжу теж. Отак. О, дивіться. Оце на прививка цього року. Ось вона була. Ось ще є одна прививка. Зараз і цю зріжу. Хай лоза визріває. Я вже попробував, вона ще не геть готова, ну майже готова. Ну зріжу, щоб. О, отак зрізаємо. Дивіться, яка грона. Оце вам молекула Руслана Руслановича Панченка, да? Ось дивіться. Два кіло три гронки. Як вам таке? Ягода тверденька. Було два дождя. Не лопнуло нічого. Ну, не бачу я, по крайній мірі, нічого. Обдивлявся кругом і зсередину. І цей вже оці ось трошки розовинку набирає. Бачите, ось колір трошки набирає розовинку. О. Вона вже геть съїдобна, добра. Така консистенція в неї мармеладна. Ну, близька до підхрусту. Не така, не геть, що як кисіль, така пружня ягода. Доволі багато соку. Думаю, займе місце в мене на винограднику. Це мені подарив Руслан Панченко цю форму свою, своєї селекції. Я привив, бачите, тяне вона, воно по дві грони. Легко. І це ж я ж кажу, прививка. І такі грони по кілу. Це я її, звісно, трошки загрузив. Ну, лоза, ось дивіться, ось я зрізав отсюда ж тільки що таку почти кілограмову грону. То пішла визрівати, ну, по крайній мірі, мені чотири-п'ять почок буде достатньо з головою. Так що Тут теж буде пару штук чотири-п'ять почок. Так що, ну, вічок чи як там, хто як звик. Так що це якось отак. Щас ще ось зріжу, бо щось геть не хоче визрівати. Це в мене пар парфюм. Тоже прививка. Ну, теж здоровена. Зараз ми її чекнемо. Так. Зараз ми з вісов це познімаємо. Подивимося. Отак ось дивіться, які гроздяки, да, які ягоди. Положимо парфюм. Ну тут вже і общіпано, і бджоли поїли. Вона взагалі вже готова повністю. Воно шістсот грам. Ну тут уже та грам точно сто немає, бо тут вже і бджоли, і, і я, як джміль, їв. Давно стигла. М-м-м. Точно парфюм. <laughs> Хорош, мускат такий насичений. М. Красота. Прививка того, теж цього року. Так що якось оце отак. Зрізав, хай вже лоза доходить, що там визріє. Я ж кажу, мені багато лози тут не треба, я не преслідую ту ціль, щоб в мене тут було метр два тої лози. Мені достатньо буде чотири-п'ять бруньок на той рік на плодоношення та й усе. Якось оце отак. На цьому все. До побачення. На все добре. Всім миру і добро.